Улюблений фільм Джонні Депп і Хелена Бонем Картер. Ми з вами будемо говорити про те, які помилки можуть зробити оточуючі, коли зустрічаються з депресією у своїй родині або у своїх знайомих, або близькі. Зазвичай люди, я це повторюю кожен раз, коли маю змогу щось розказати з точки зору психоедукації, тобто психоосвіти, зазвичай люди не сприймають депресію як захворювання. Це проблема знань, це проблема освіти і це проблема розуміння. Наприклад, більшість людей сприймає депресію як ленощі і дають поради, наприклад, що людина повинна розважатися, що людина повинна взяти себе в руки, що людина повинна щось робити, вона повинна, наприклад, гуляти, спілкуватися з природою, займатися якоюсь справою, займатися спортом, відволікатися. І коли є такий тиск з точки зору близьких та оточуючих, а людина через свою депресію, яким вже ми перераховували симптоми, яка вона має, не має фізичної змоги, не має психічної змоги, не має бажань, не має відчуттів, і вона отримує такі поради, в неї же є якийсь досвід і пам'ять, як вона любить або кохає своїх оточуючих, або дуже гарно відноситься до близьких. Вона намагається щось зробити, виконати поради, яка вона отримує від авторитетів, від близьких, від батьків або від друзів. І вона не може це зробити через свій стан. І це приводить до такої ситуації, коли ми стикаємося з подвійною депресією. Депресія є як захворювання, і депресія, депресивна реакція, реактивний стан, який посилює існуючу депресію, є як реакція на незмогу виконати поради. Я колись бачив такий експеримент, коли зібралися у аудиторії люди, які давали дуже схожі поради, як упоратися з депресією, і ведучий Запросив когось з цих людей до центру залу і навантажив цю людину спортивним знаряддям або елементами штанги, або якимись гирями, повисив на неї на хребет, уперед, до кінцівок і казав, говорить, а зараз намагайтеся щось виконати. Стрибайте, ходіть, дивіться і відчуйте себе як вільна людина, у якої немає проблем з відчуттями, з фізичною змогою щось робити. І це така ілюстрована ситуація, яка описує внутрішній стан людини, яка відчуває депресію. Це дуже важливо зрозуміти внутрішній стан чоловіка, який говорить, що в нього немає настрою, немає фізичної змоги, є симптоми депресії. І, наприклад, навіть коли він починає лікування, зазвичай лікування не допомагає відразу, і потрібен певний час для того, щоб зробити щось. І зазвичай, якщо лікар призначає антидепресанти, то вони в першу чергу впливають на активність, а не впливають на настрій. І це треба рахувати, коли даються такі поради. У чоловіка, наприклад, немає фізичної енергії, або є поганий настрій. Після спілкування з близькими, з оточуючими, призначення антидепресантів на тлі поганого настрою з'являється енергія. І можна уявити, що спочатку може існувати певний ризик якоїсь там поганої поведінки стосовно близької до суїцидальних спроб, наприклад, тому що на тлі депресії не було ні фізичної змоги, ні і поганий настрій. А з точки зору лікування спочатку з'явився фізична змога, а поганий настрій залишився. Дуже кваліфіковані фахівці з психіатрії або психотерапії дуже часто дають поради оточуючим, як супроводити своїх близьких, які страждають на депресію. Певний час ви повинні бути тільки поряд, не намагатися тиснути, не давати поради, тому що ви не можете відчувати ті відчуття, які має ваш близький чоловік, який страждає на депресію. І коли людина сама відчує змогу щось робити, ви повинні її підтримати. І в даному випадку ми бачимо, як жінка намагалася розважати свого улюбленого, а він має дуже депресивний стан, і його нічого не відволікає від його думок, від його стану. І це дуже така гарна ілюстрація до того, чого я сказав.